13 конкурсантів цьогоріч боролися за право називатися кращим студентом року в Чернівцях. Готувалися до конкурсу відповідально, разом з батьками, викладачами та однокурсниками. Адже на сцені доводилося не лише себе показувати, але й честь вишу захищати.
БДМУ сьогодні представляю. І знаєте, скажу вам наперед. Хоча недовго тут іще навчаюсь та знаю, це найкращий університет.
До того ж, окрім виступів на сцені, конкурсантам довелося представити газети, на яких вони зображали своє студентське життя, та приготувати страву, яку ще й треба було цікаво розрекламувати. До цього учасники підійшли з особливим креативом.
Ну а гори, що сказати, всього вистачає. Яйце, бульба тут, грибочки, м'ясце виглядає.
Свої таланти, вміння та чудові костюми конкурсанти демонстрували на сцені Палацу академічного. Організатори кажуть, спершу учасників важко було переконати, що тут вони повинні вести себе вільно, тому запропонували продовжити вечірку святкування Дня студента.
На жаль, студенти бояться, знаєте, вони бояться експериментувати, вони бояться щось не так сказати. Ми їх заводимо і кажемо, ми маємо право відірватися, це наше свято, вперед.
Почувши це, студенти зрозуміли, це можливість вийти за рамки навчального процесу і показати свої кращі сторони.
Я можу проявити себе і відкрити людям душу, в якій я живу. Це може бути тільки пісня для мене.
Я хочу, щоб і про мене знали також. Я музикант, я молодий, я хочу розвиватись, розвиватись в цьому плані також. І я рахую, що це прекрасна можливість засвітитись.
Зрештою, Владлену таки вдалося привернути до себе увагу. Він отримав перше місце серед студентів закладів першої другої акредитації, та саме йому дісталася номінація «Дружність», яку визначали конкурсанти таємним голосуванням. Кращою ж у цій категорії стала Валентина Данилюк з педагогічного коледжу ЧНУ. Гран-прі серед вишів третьої-четвертої акредитації дісталося Олені Степан з Буковинського фінансово-економічного університету. Перше місце здобув Мирослав Перепічка з КНТУ. Людмила Григорчук, Андрій Піскарьов. Місцевий час.